Карта дня четверте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Страсна субота, четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Санта Муерте. Отже, карта дня. Тринадцятий старший аркан Смерть. Смерть – це велика трансформація та перехід з земного буття у вічність. Земна реальність – це чистилище і підготовка до вічного життя та воскресіння з мертвих. Життя після смерті існує. Моя порада: в цей день подумайте про Бога та вічність. Ісус Христос – це унікальний, великий безсмертний геній, який довів, що воскресіння з мертвих можливе. Нас всіх очікує вічне життя. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський. Життя після смерті існує.